Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Вже декілька днів в інформаційному просторі обговорюється законопроект про зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років. Новина суперпозитивна. І більшість юристів та блогерів вважають, що до нового року депутати зменшать мобілізаційний вік до п'ятдесяти п'яти років, а ті, хто у війську, увіткнуть багнет у землю і додому. Мені б теж так хотілося, але цей законопроект є виключно популістичним і не розрахований на результат. Так, на публіку це виглядає дуже гарно, але якщо зануритися просто у глибину цих всіх процесів, то все стає очевидним. Можливо, більшості з вас невідомо мої факти, біографії, але я десять років був депутатом місцевої, а потім обласної ради. Хоч це і не рівень там парламенту, але все одно ті ж самі процедури і процеси, тільки на якомусь там макрорівні. Тож далі коротко та по суті розповім, чому законопроект не буде прийнятий, принаймні у найближчі місяці, чому він несе ризики для молоді двадцять три плюс, наскільки затягнеться його ухвалення та коли його прийняття все ж таки стане можливим. А хто досі ще не замовив мої інструкції з В Л К, Т Ц К і водіям, час настав. На Чорну п'ятницю вас чекає шалена акція на практичні інструкції із знижкою до п'ятдесяти відсотків та розіграші. Придбати можна просто зараз за ку ар-кодом у відео або за посиланням. Перше. Бюрократична процедура. Законопроект не є президентським або урядовим, а внесений групою народних депутатів та може лежати без руху роками і не буде розглянутий у терміновому порядку. Крім того, згідно з процедурою перед розглядом у сесійній залі, цей законопроект повинен бути погоджений аж у чотирьох комітетах. У головному з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також у трьох інших з питань бюджету, з питань антикорупційної політики та з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Не можу сказати, чи є сенс погоджувати даний законопроект у зазначених додаткових комітетах, але очевидним є те, що сама тільки процедура розгляду у всіх чотирьох комітетах щонайменше займе декілька місяців і може затягнутися аж до літа. Також добре знаємо, що якщо треба, то комітет взагалі може не зібрати кворум, буде переносити там засідання, або голова просто не включить цей законопроект до порядку денного.
Друге. Міністерство оборони. Важливу роль щодо вказаного законопроекту буде відігравати позиція Міністерства оборони та Генерального штабу. Саме ж питання уже доцільності мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс уже ні в кого не викликає заперечень. Згадайте навіть вересневу директиву командування сухопутних військ стосовно особливостей призову на військову службу під час мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Тобто проблему вже визнають абсолютно всі, як і незадовільний стан, загальний стан здоров'я е, таких чоловіків віком понад п'ятдесят років, та їхню просто фактично низьку ефективність як військовослужбовців. До речі, якщо вам цікаво дізнатися, як директива виконується зараз, розповім у наступному відео, тож обов'язково підписуйтесь і ставте дзвоник, щоб не пропустити. А ось іще один цікавий красномовний факт. Згідно із статистичними даними, середній вік життя чоловіків у дві тисячі двадцять третьому році становив п'ятдесят сім і три роки. Це ж про щось уже говорить. Головна проблема, якщо в законі про військовий обов'язок та військову службу граничний вік перебування на військовій службі буде знижено із шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років, тоді буде необхідно звільнити із Збройних сил усіх чоловіків віком понад п'ятдесят п'ять років, які вже мобілізовані та перебувають на військовій службі. А таких військовослужбовців може бути декілька десятків тисяч, можливо, навіть і сотня. Таким чином, виникає основне питання, як на звільнення з військової служби такої кількості військовослужбовців відреагує Міністерство оборони та Генеральний штаб, щоб не погіршити боєздатність військ. Звісно, якщо Міністерство оборони та Генштаб погодяться на це, то це буде посилена мобілізація чоловіків віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, щоб замістити демобілізованих. Або ще гірше, доведеться знижувати мобілізаційний вік, наприклад, до двадцяти трьох років. Тож якщо десь убавлять, то в іншому місці просто заберуть. Як говорять в народі приказкою, свято місце пусто не буває. Висновки. Підсумовуючи викладене, вважаю, що шансів на прийняття цього закону просто немає. Можливо, за декілька місяців з'явиться альтернативний законопроект, швидше за все від президентської фракції або уряду. Відбудеться поступова заміна особового складу Збройних сил України, бо директива командування сухопутних військ ну, не з'явилася просто так на рівному місці.
Процес омолодження особового складу він відбувається. І відбувається планова підготовка якраз до прийняття закону. Просто про це зараз мовчать і завчасно не анонсують. Проте ласі до популізму, вочевидь, вважають, що якщо зараз нічого не зробити і на всю країну про це не заявити, то всі лаври дістануться політичним конкурентам. Тож проблема не в законопроекті, а в політичній складовій. І цей чи інший закон про пониження мобілізаційного віку буде прийнятий. Процеси вже явно запущені, тільки відбудеться це, ну, на мою думку, не раніше осені наступного року. Також пропоную вам підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.